Ох ти ж моя хорошенька, ох ти ж моя потужненька, які в тебе класні вигини, які в тебе округлості, скільки ми з тобою вже разом. Ох ти ж моя болгарочка, і чого тебе зажало? Вітаю! Чи ви простий мужик, чи ви, можливо, інтелігент, можливо, викладач в інституті, але все одно час від часу кожен мужчина бере в руки кутошліфувальну машинку. По-простому болгарочку. І іноді буває так, що оцей круг зажимає так, що нічого не можна зробити. Ключі отак от ломляться, а розкрутити не можна. Знаю це з власного досвіду. І є на це ряда. Розглянемо варіанти. Коли зажимає гайку на болгарці, є соблазн попробувати відкрутити за допомогою молотка, отак от б'ючи. При цьому цей метод може допомогти, але є великий ризик побити шестерні, бо вони тут в більшості випадків пластмасові. Ми можемо використати цей же молоток, але по-іншому. Просто-напросто його беремо, фіксуємо, надійно фіксуємо і отак от тримаємо надійно болгарку, включаємо її, щоб дана гайка терлася в молоток. Тільки гайка. Гайка від нагрівання розширяється. І тоді бистренько, не чекаючи, поки схолоне чи тепло передасться на вал, беремо її і відкручуємо. От якось так.
Було і таке, що спосіб із нагріванням даної гайки не допоміг. От цієї великої болгарки, її навіть тримати важко, коли вона працює з кругом. На допомогу прийшов ключ на 17, от він у мене прикручений, тільки трошки заточений, щоб тонший був. І ключ на 36. Що зробив? Дану гайку, отак от, іншою меншою болгаркою зробив під 36. Звісно, можна було акуратніше, але в мене вже так вийшло. От, на 36. Проте доводилось докладати великі зусилля, щоб не зірвати оцей штопор. Ключ на 17. Ось тут вал видно. От. Ключ на 17 фіксує вал. Ключ на 36 відкручує гайку. Як бачите, шестерні взагалі без навантаження. Тільки ключ 17-36. І можна відкрутити любе, як би тут не зажало. При цьому залишиться круг цілим. Був такий в мене випадок, коли зажало ось цю болгарку. Як бачите, тут ключа не всунеш, бо дуже маленька відстань. Бити молотком, вже знаю з власного досвіду, є великий ризик побити шестерні. Що ж робити? На допомогу прийшов перфоратор. Ставлю звичайне тоненьке, саме тоненьке сверло. Перевів перфоратор в ударний режим, тільки удар. І що ми робимо? Фіксуємо. О, зафіксували. Зафіксували. І включаємо удар. Вібрація робить чудеса. Питання виникає, а чи можна запобігти зажиманню круга в болгарці? Можна, якщо під гайку положити із грубого картону своєрідну шайбу. Тоді так не зажимає. Є ще один метод запобігання зажиманню болгарки. Купляємо ми болгарку, чи вона у нас є. Цю шайбу викидаємо, а купляємо ось таку гайку. Ось, як бачите, ось. Ось так от. Це я купив у тому магазині в Маневичах у Лукашука, 60 гривень. Що ми робимо? Йо-моє.
О. Цей ключ у мене прикручений до ізоленти. Ми ще додатково прикрутимо на 22, можна знайти щось простіше. І при любій роботі ось таким ключом нам буде набагато легше відкрутити і закрутити круг, і з оцими гаєчками не мати мороки. Отже, друзі, запам'ятайте, як можна розкрутити болгарку, яку зажало, бо нам ще з вами відбудовувати Україну. Слава Україні!
Героям слава!